Сідаємо в неймовірний автобус двохповерховий від компанії «Пан Бус». Добрий день.
Добрий день.
Покажете автобус?
Звичайно.
Ходімо. Як вас звати?
Мене звати Юрій.
Як давно ви працюєте з «Пан Бус»?
1,5 року.
Супер. Ходімо. Показуйте, що у вас тут є. Де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося на першому поверсі. На першому поверсі у нас є туалет, кофемашина.
Вау! Зробите каву?
Так, звичайно.
Добре, зараз тоді зробимо екскурсію і покажете мені, як працює кавомашина. Зараз покажу перший поверх. Ось такий він. Вау!
Біотуалет, смітничок.
Супер! Зеркало є?
Звичайно.
Супер. Добре, що далі?
Далі у нас другий поверх.
Так, такі сходи. Дуже широкі, до речі.
На другому поверсі є у нас тут пледи.
Так.
Також є у нас Starlink, який працює на протязі всієї подорожі.
Ану, зніміть мене. Так. Мій зріст 1,68 м. Мені комфортно. А ті, хто вище, трошки будете присідати. Такі, типу, знаєте, на випадах ходить, спортом займатися. Але дуже зручно. Так, ще я зараз крісло подивлюсь, як зручно сидіти. Ох. Так, воно розкладається, все правильно?
Так. Ні, так.
Так, це, мабуть, О. І ще в сторону, я так зрозуміла.
Так.
О! Круто. Ну, досить комфортно. Мені подобається. Знову не ту кнопку натискаю. Ну ладно, то потім ви поправите. Давайте далі. Що ще покажете? Розкажете? Які є правила для пасажирів?
Правила поведінки під час подорожі, під час руху пасажирам забороняється ходити по автобусу, бо це небезпечно.
Куди пасажири виходять?
Пасажири виходять на середні двері.
Сюди, так?
Так.
Угу.
Тому що передні двері то є двері водіїв, то службовий вхід.
Ось такий огляд у нас вийшов. Бронюйте квиточки онлайн та їдьте з нами в подорож.